Усім привіт! Вітаю на каналі ХРИСТИНКА. Я в Аврорі. Ось такі решіточки металеві із ручкою. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Є ось такі великі решітки гриль, ціна сто тридцять дев'ять. За шістдесят дев'ять гривень можна придбати шторку москітну розміром метр на два десять. Вона магнітна. Вона є, до речі, у різних кольорах. До речі, до речі, <laughs> багато до речі, та? Ви мені інколи пишете, що а в нас акцій нема. Скануйте, перевіряйте цінники на сканері, бо буває таке, що випав цінник, загубився, не поставили, ще просто сто п'ятсот причин, чому ні. Тому перевіряйте, скануйте або вводьте код на сканері, щоб подивитися, тобто наявність. Є безліч варіантів, користуйтеся порадами. По дев'яносто дев'ять гривень ось такі фартухи кухонні з лимончиками. І вони, до речі, йдуть через руки. Бачите? Такі не через шию, а через руки одіваються. Подушки декоративні з лимончиками зараз акційною ціною сто тридцять сім гривень. Наволочки на замочку можна потім зняти, попрати при потребі. По шістдесят дев'ять гривень олія для засмаги із шимером сто мілілітрів. шістдесят чотири гривні від Біокон сонцезахист масло для інтенсивної засмаги з ес пе еф захистом десять. За вісімдесят вісім гривень крем для засмаги безпечної з ес пе еф захистом п'ятдесят. Це вже такий досить гарний рівень захисту з вітаміном С. Маршмеллоу зі смаком кавуна вісімдесят грамів двадцять одна гривня. Маршмеллоу поштучно у вигляді лапки двадцять грамів дев'ять гривень. І такі маршмеллоу ціна тридцять сім. Халва від торгової марки Тоня сто двадцять п'ять грамів тринадцять гривень.
Насіння соняшника сто грамів за сімнадцять гривень.
Такі цукерки вафельні з фісташковим смаком по двадцять сім. Напій кавовий розчинний Мокате вісімнадцять. Суміш для приготування молочного коктейлю. А де вони? По дев'ять гривень. Майже юпі від торгової марки Монік літо. Це є напій розчинний, суміш суха на півтори літри води. сім гривень. Є різні смаки.
Такі концентрати напоїв від торгової марки Монік по двадцять чотири гривні двісті мілілітрів на три літри готового напою і є різні смаки. Мохіто, ананас, кавун м'ята, гранат, апельсин, апельсин, дюшес та чорний чай з лимоном. Суміш для приготування лимонаду по двадцять дев'ять гривень. Лопатка силіконова із отворами за сорок дев'ять. По шістдесят вісім шумівка із дерев'яною ручкою, лопатка з отворами шістдесят дев'ять. Ніж кухонний металевий шістдесят дев'ять, у чохлі по сорок дев'ять. Пакети із зіп-застібкою від Фрекен Бок на один літр, десять штук за тридцять дев'ять, п'ять штук за двадцять сім. Такий набір приборів за сімдесят сім гривень. Ніж, виделка та ложка. Такі новинки, відкривачки багатофункціональні. Ціна сорок дев'ять гривень і великий асортимент кольорів. У мене мозок домалював, що ніби це попугаї. Все нормально? Пакети із зіп-застібкою двадцять дев'ять гривень, десять штук на три з половиною літри і дев'ятнадцять гривень на два літри, також десять штук. По дванадцять гривень ніж фігурний для картоплі чи для сиру, для чого хочете. Що собі придумаєте, те і поріжете. До речі, дуже прикольно виходить нарізка. Це такий пінцет, щоб виймати кістки із риби. Ціна двадцять чотири. Чайники Браво Шеф зі свистком об'ємом два літри триста сорок дев'ять. І такі червоні чайники теж зі свистком. Ціна двісті дев'яносто дев'ять. Електрочайник на два літри з акційною ціною триста двадцять п'ять. Чайник заварювальний, скляний, металевий із френч-пресом, об'єм триста п'ятдесят мілілітрів, сто тридцять чотири. Такі чайники заварювальні по сто дев'яносто дев'ять. Така нова колекція посуду з листочками сімдесят сім гривень. Це є тарілка десертна діаметром двадцять сантиметрів. Така колекція акційна, шістдесят чотири гривні салатник, діаметр сімнадцять з половиною. Десертна тарілка діаметром двадцять сантиметрів шістдесят чотири. І сімдесят сім гривень салатники із нової колекції. Як окантовка, бачите, така чорненька, а з цієї сторони вони чисті, однотонні білі.
Ще одна новинка, ось такі бульйонниці скляні на триста п'ятдесят мілілітрів, сорок дев'ять гривень. Форма для запікання об'ємом дев'ятсот мілілітрів з кришкою за сто дев'ятнадцять гривень. Поповнилась колекція посуду з червоної глини. Кухоль порцеляновий за сімдесят сім гривень. Об'єм триста тридцять мілілітрів. І ось ця колекція розпродажні ціни шістдесят чотири гривні, об'єм триста тридцять мілілітрів. Чашки із кольорового скля, льодовик. Так, об'єм тут, не знаю, не бачу, дуже дрібно написано. сорок дев'ять гривень. Такі скляночки теж є в різних кольорах. Зелений, фіолетовий та рожевий. сорок чотири. Келихи для шампанського за шістдесят дев'ять. Креманки скляні на ніжці, об'єм двісті дев'яносто мілілітрів, шістдесят дев'ять. А такі тарілочки акційні двадцять дев'ять гривень. Оце так новинки. сто двадцять дев'ять гривень тарілка скляна прямокутна. Є два варіанти зображень, а зараз ми пошукаємо, може ще якісь є. Такі тарілочки будуть чудово поєднуватись із ось такими чашечками. М? Як вам таке поєднання? Одна чашечка більшого об'єму, а інша меншого. Але, на мою думку, чудово поєднується. Ціна чашок сімдесят сім гривень. Об'єм меншої чашечки двісті десять мілілітрів, а більшої чашечки об'єм триста тридцять. По шістдесят дев'ять гривень ємність для напоїв скляна із скляною трубочкою. І ще є скляночки з такими жовто-блакитними малюночками. Об'єм двісті дев'яносто п'ять мілілітрів, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Новинка для діток. Чашка силіконова із трубочкою сто сорок дев'ять гривень. Вони однотонні і є у різних кольорах. Рожевий, гірчичний та зелений і сірий. Для дітей від дев'яти місяців.
Форма для заморожування морозива чотири порції сімдесят чотири. Такий варіант теж на чотири порції сорок чотири. Підставка під ложку. Ціна тридцять дев'ять гривень. Такі сірі відтінки або білого кольору. сто дев'яносто дев'ять гривень дошка для закусок бамбукова кругла із кришкою. Дошка для подачі сиру із ножами сто сімдесят дев'ять. Салатник круглий за шістдесят дев'ять гривень, пластиковий. Такі варіанти по сімдесят сім. Такий варіант за сорок дев'ять гривень. І такі у вигляді листочків по тридцять чотири. Контейнер харчовий на чотири з половиною літри за сто дев'яносто дев'ять. Набір контейнерів сто тридцять дев'ять гривень, три штуки, вісімсот мілілітрів, літр триста та два літри триста мілілітрів. Вони прозорі, просто такий темно-сірий колір. Килимок у раковину за шістдесят чотири гривні. Рукавички господарські високі, одна пара двадцять дев'ять. Відро для сміття пластикове, невеличке. Ціна сто двадцять дев'ять. Такі корзинки для зберігання за тридцять чотири. Такі підставки органайзери за дев'яносто дев'ять на п'ять відділів. Такий органайзер із шухлядкою за сто двадцять дев'ять. Такі новинки органайзери по сто дев'ять гривень. Пластик прозорий, три відділи. Кришка і тут така ручка у вигляді сердечка. Горшок дитячий з акційною ціною п'ятдесят п'ять гривень. Дуже гарні намистинки, вони зовні прозорі, а всередині мають колір. Цікаво виглядають. За двадцять чотири гривні. Є і звичайні намистинки, ось ці трошки більшого розміру від класичних, дев'ятнадцять гривень, а ці такі як скляні, дев'ятнадцять. Бусинки кольорові, двадцять дві гривні. Такі намистинки одного кольору в пакетику. Кольори є різні на вибір і ціна двадцять дев'ять гривень. Такі вони цікаві, всі однакового розміру.
Ви запитували про сумки-рюкзаки, невеликі асортименти. Якщо брати, наприклад, жіночі, це ось таких три сумочки, двісті двадцять дев'ять гривень, триста сорок дев'ять гривень. Ось така із такого самого матеріалу, тільки вертикальна, за двісті дев'яносто дев'ять. Вони невеликі розміром. Щодо сумок бананок і через плече, то багато з акційними цінами. Такий варіант, невеличка сумка через плече за сто тридцять дев'ять гривень. Дуже гарний зелений колір, такий глибокий. І багато кишеньок, і внутрішня є. І можна на пояс прикріпити, якщо треба. Тут зняти, а на пояс прикріпити. Так, така сумка через одне плече, а можна зробити і як рюкзак. Так, так, так. Ціна двісті сорок дев'ять. Так, ще щось є. Така сумка. Вона більша від ось цієї першої. Ціна сто дев'ятнадцять. двісті двадцять дев'ять гривень. Ось така сумка через одне плече. Угу. Є ще більші. двісті дев'ятнадцять. За дев'яносто дев'ять гривень це є ось така сумка. Теж через одне плече. Навіть є сумки-бананки по тридцять дев'ять гривень. Ціна тридцять дев'ять, але я вам скажу, я б не сказала, що вона така на тридцять дев'ять гривень досить непогана. Непогано, як на тридцять дев'ять гривень. Такі за сімдесят сім гривень. Така сумка-бананка, але вона вже досить більша по розміру від попередніх. Ціна сто дев'ять гривень, і вона як текстильна, як плащовка, я б сказала. Ага, це обманка. Добре. А сама кишенька на замок і ще на один замочок. Всередині така щось вона пом'якшена, щось має таке м'якеньке. А ці сумки зовсім інші на дотик. Навіть не знаю, з чим вам їх порівняти по відчуттях. Ну, така вона. Це не екошкіра і не тканина, щось таке середнє. сто сорок дев'ять гривень. З таким клапаном. Тут ще є, бачите, такі ай, кишенька позаду. І, і, і всередині ще є кишеньки, і на замок, і такі.
Така сумка, невеличка сумка на пояс за вісімдесят вісім. Один замок позаду і інший зверху. І ще ось такі сумки-бананки. Матеріал відрізняється між ними. Такі вишневі. Ціна сімдесят сім. сімдесят сім гривень і досить вона така містка. Ця теж за сімдесят сім, хоча, повторюсь, вони відрізняються матеріалом. Ну і тут емблемки нема, в попередній була. Такі дитячі рюкзачки. Цікаво, тут передня частина. Ціна сто дев'ять. З п'ятнадцятого по сімнадцяте серпня акція на засіб для прання Перволь один літр сто дев'яносто дев'ять. Лоск порошок два кілограми чотириста грамів двісті двадцять дев'ять. За п'ятдесят п'ять гривень гель для чищення кухні антижир один літр. шістдесят дев'ять гривень піна для видалення жиру та забруднень. Об'єм п'ятсот мілілітрів. За шістдесят чотири гривні засіб для миття кухні Еліо. п'ять в одному. За тридцять дев'ять гривень засіб для миття скла та дзеркал. Тут аж сімсот п'ятдесят мілілітрів. Ще й з розпилювачем. Хто користувався, лишайте свої відгуки. Так, засіб для ванної кімнати з ароматом лаванди. Теж сімсот п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять. Еліо для ванної шістдесят чотири. Містер Мускул акція лише декілька днів, ось на вихідні, вісімдесят чотири гривні з розпилювачем п'ятсот мілілітрів. Green Coat засіб для миття підлоги із ароматом розмарину шістдесят чотири. Паста для чищення Pink Stuff вісімсот п'ятдесят грамів за сто шістдесят чотири. Така паста для чищення сто грамів сорок чотири і універсальна за двадцять дев'ять. Тут, тут, тут чотириста грамів. Від Бреф блоки з акційними цінами, теж тільки п'ятнадцятого сімнадцятого на вихідні. сто тридцять дев'ять гривень за три підвіски.
Дак Суперсила, видимий ефект п'ятсот мілілітрів сімдесят дев'ять. Сіф Антиналіт п'ятсот мілілітрів сімдесят чотири. Хто користувався засобами для чищення ванни чи універсальні The Pink Stuff, лишайте відгуки. Зараз досить гарна знижка, акція по двадцяте серпня сто двадцять п'ять гривень. Бреф Color Active – це ті, що зафарбовують воду, три штуки за сто тридцять дев'ять. Акція на дзеркала. Ось таке дзеркало з підсвіткою. Є декілька режимів світіння з такою підставкою за сто шістдесят дев'ять гривень. Теж акція на вихідних. Таке дзеркало теж з підставкою. Тут можна ще щось собі підвісити, якісь каблучки чи ще щось. шістдесят дев'ять. Воно поворотне. І є ще по дев'яносто дев'ять гривень. Це такі дерев'яні. Ось. Я думаю, багато з вас його вже бачили, таке дзеркало. Акційна ціна дев'яносто дев'ять. Теж на вихідні акції на ось такі бальзами для губ від Ловіт двадцять сім гривень. По двадцять дві гривні такий бальзам. По тридцять дев'ять гривень олійка для губ від Ловіт. Такі теж по тридцять дев'ять. Ой, щось новеньке, п'ятдесят п'ять гривень. Цікаво, бачу, тут щось кольорове є, щось незвичне. І по сорок дев'ять гривень бальзами для губ блиски. А ось ці, знаєте, як Bubble Tea, вони там мають якісь кульки, мабуть, всередині, які профарбовують цю помаду. Новиночка на полицях, зміцнююча маска для волосся. двісті двадцять грамів за сто тридцять дев'ять. Щітка для масажу голови п'ятдесят п'ять гривень. Є такі щіточки у різних кольорах, а є ще і інші, такі по шістдесят дев'ять, теж кольори на вибір. І ось такі, ціна тридцять дев'ять, хоч і не акційна. Бігуді, сто років ми з вами не дивилися, такі, бачите, з заколочками по сімдесят чотири. Такі дві штуки більшого діаметру за сорок дев'ять. Трошки відгуків вам залишу про товар. Ось такий маю розпилювач для води. Дуже зручний, працює, все з ним гаразд. сорок чотири гривні, не акційна ціна.
Така ємність для розмішування фарби для волосся, і пензлики йдуть в комплекті, дві штуки чи три, не пам'ятаю, я собі брала, так, три. Ще одна із щіткою, ширша і вужча, ціна п'ятдесят п'ять гривень. А це такі ємності для засобів, які потрібно наносити прикоренево. Бачите, тут є такі отвори малесенькі, дев'ять гривень. Акція. Ще є мірна шкала. Такий набір гачків п'ять штук з акційною ціною двадцять чотири гривні. Але звертайте увагу, не всі акційні, є такі самі, точно так само виглядають, а ціна не акційна. Показую вам акційний код. Така мильниця весела, <laughs> закрита по двадцять дев'ять. Ще є наліпки. Такі вітрячки з акційною ціною сто сімдесят дев'ять гривень. Корпус металевий, ю ес бі підключення. Такі кольорові за сто сорок дев'ять гривень. Вже бачите, акційних багато. По сто дев'ять гривень. Теж ю ес бі підключення. І такий варіант сто дев'яносто дев'ять. Такий варіант сто сімдесят дев'ять. Ці плоскі, не займають багато простору, сто дев'яносто дев'ять. І такий варіант сто сорок дев'ять.